Усім привіт! Сьогодні ми будемо продовжувати вивчати мову програмування C плюс плюс. Сьогоднішньою темою є посилання. Ми розберемося, що це таке і навіщо воно потрібне. Давайте уявимо таку ситуацію. Ми маємо звичайну зміну. Наприклад, типу integer, даємо їм їй якусь назву і відповідно даємо значення. Це значення, тобто ця зміна в нас працює по такій логіці. Комп'ютер виділяє комірку пам'яті, після чого воно зберігає в цій комірці значення десять і дає назву з нашої змінної number. Посилання – це просто інше додаткове ім'я для вже існуючої змінної. Це її псевдонім, якщо говорити людською мовою. Наприклад, якщо ви є автором книги і ви не хочете, щоб люди знали ваше справж-, справжнє прізвище та ім'я, ви берете собі псевдонім. Ось посилання якраз таки є псевдонімом для якоїсь змінної. Запишемо це. Посилання – це інше додаткове ім'я для вже існуючої змінної. І давайте вкажемо, що це є псевдонім. Отже, для того, щоб створити посилання, вам необхідно додати певний символ при створенні самої змінної. Для створення посилання використовується символ амперсанда, який знаходиться, який знаходиться між, так, між типом і ім'ям посилання. Обов'язково варто зауважити, що посилання має мати такий же самий тип, як і зміна, на яку воно буде нас вказувати. Посилання має мати такий же самий тип, як і в змінної, на яку він вказує.
Тобто посилається. При цьому посилання має бути ініціалізоване відразу. Це є важлива умова, адже ви не можете сказати, що ваш псевдонім перейде до іншої людини. Якщо ви берете псевдонім, це вже гарантує те, що є людина, для якої цей псевдонім буде предназначений. А це створення посилання в нас виглядатиме таким чином. Вказуємо тип, далі ставимо амперсанд, далі в нас йде ім'я посилання і зміна, на яку ми вказуємо. На зміну number. Маючи посилання, ви можете використовувати його як і звичайну зміну. Тобто за допомогою нього ви можете змінювати значення змінної, виводити його або робити якісь інші дії. Так. Візьмемо нас ref number вже значенням двадцять і знову повторимо виведення. Отже, перший рядок ми виводимо нашу зміну. Воно при виведенні має бути десять. Далі ми виводимо значення з посилання. Зверніть увагу, ми вчили вказівники і там потрібно було розіменовувати, наприклад. Тут вже ж ніякого розіменування і подібного не відбувається. Далі, за допомогою посилання ми змінюємо значення. Було десять, стає двадцять, і тепер ми виводимо нашу зміну і посилання на неї. Як бачите, з самого початку виводилися десятки, потім виводиться двадцять. Тобто, за допомогою посилання змінюємо значення змінної number. Що є важливого? Ну, взагалі, навіщо використовується посилання? Посилання зазвичай використовують в тих випадках, коли ми хочемо, щоб у функції змінилося значення даної змінної. Це основне використання посилань. Коли сама функція отримує якийсь аргумент, вона бере і створює копію, саме копію цього аргументу, тобто самої змінної. Давайте це запишемо. А посилання в основному, основному використовують Використовується для передачі значення у функцію без копіювання. При цьому будь-яка зміна даної, даного посилання змінить і значення самого, самої зміни, на яке ми посилаємося. При цьому зміни, які відбуваються у функції, будуть впливати на аргумент, який був переданий у функцію, тобто на наш оригінал, на наше посилання. Для цього давайте створимо якусь функцію. Вона в нас нічого не буде повертати. Тако number. І ми створимо її таким чином. Створимо функцію за допомогою посилання. І void. Ой. Void. No number. Значить, дивіться. Перша функція буде змінювати аргумент, тому що вона приймає його по посиланню. Друге не приймає за посиланням, а отже аргумент не зміниться. І тут у нас також оригінал. А тут у нас копії. Значить, щоб все було наглядно, створимо дві змінних. Integer number один, значенням хай буде десять. І також значення змінної number два також десять. Далі ми створимо посилання на змінну, хай буде під номером один. Тобто ми кажемо, що це у нас є ref, посилання number один на зміну один. Далі ми викличемо наші дві функції. Перша у нас буде функція, нагадую, з посиланням, друга без посилання. Number ref. Тут та А, до речі, навіть написати та написав, але немає в цьому сенсу. На ref два. А насправді я чомусь це написав, але я сам не поняв, навіщо я його зразу створював. Значить, дивіться, у нас є дві змінні, їхнє початкове значення одинакове. Першу зміну ми передали в функцію, яка приймала аргумент за посиланням, друга за звичайним копіюванням. Функцію за, за копіюванням. Тепер, якщо ми виведемо наші значення, у нас відбувається наступне. Змінна перша у нас стала сотнею, змінна друга залишилася десяткою. Що відбулося? Коли ми передаємо у функцію якусь зміну за допомогою посилання, то в такому випадку будь-яка зміна буде відбуватися і впливати на оригінальну. Тобто зміна аргументу впливає на оригінал самої змінної. А якщо ми беремо без посилання, то в такому випадку тут є робота з копією. І ці зміни не будуть ніяк впливати на оригінальну зміну, яка є передана в цій функції. Отже, ми, ми можемо зробити висновок. Якщо ми хочемо у функції змінити аргумент оригінальний, в такому випадку ми беремо посилання. Якщо ми не хочемо змінювати аргумент, то в такому випадку краще за все використовувати а, звичайне копіювання, тобто не використовувати символ амперсанду. Ось така штука, я сподіваюся, вам це було зрозуміло і цікаво. Якщо ще ви хочете використовувати посилання всередині самої програми, то звісно ви це можете робити. Но не забувайте, якщо ви боїтеся змінити оригінал, робіть посилання константним. Так само, як і ми використовували це все при роботі з вказівниками. Все, такий короткий урок. Бажаю вам удачі, успіхів і домашні завдання ви побачите в телеграм-каналі. Ставте лайки та підписуйтесь.